Патріотичний урок мужності та незламності відбувся в Балтському ліцеї номер 2 в День вишиванки 16 травня. Учні зустрічалися з бійцями Національної гвардії України, які є безпосередніми учасниками бойових дій. Звучало чимало запитань, про що далі.
Бачимо, які у нас дорогі сьогодні гості. Тож пропоную, ми з вами готувалися, пропоную підготувати свої питання, можливо, хтось щось хоче запитати.
Я хочу вам подякувати за вашу нелегку роботу, за те, що ми можемо спати спокійно, навчатися, і нас тут немає орків. І я хочу вас запитати декілька запитань. Якщо це не дуже конфіденційно, можна запитати ваше призначення і чим ви займаєтесь?
Призначення дуже коротке – захищати нашу батьківщину, захищати наших дітей, і щоб наші, ну, я маю на увазі в нашому регіоні, принаймні був спокій.
У нас функціонал дуже великий. Якщо брати до повномасштабного втручення, то ми займалися одним і були вузько спеціалізовані. Після початку повномасштабного вторгнення потрібно йти в ногу з війною, бути універсальним і вміти все.
Постійно навчатися, розвиватися.
Я хотіла запитати, а от ви, я так зрозуміла, що ви професійні військові, чи більшість просто пішли воювати, коли почалась війна з громадянських таких професій, як називати, їх правильно не знаю, з цивільних професій.
За 2 з лишнім роки, вже, я думаю, ну, принаймні наш підрозділ стали вже всі професіоналами.
Ні, це зрозуміло. У нас також...
Неважливо, служили до цього чи ні. Всі проходили срочну службу.
Яка вага вашої амуніції у кожного?
По-різному від комплектації.
Це теж індивідуально.
Ну, саме основне, базове. Скільки важить?
Ну, тільки рюкзак 40 кілограм.
А далі ще що?
Броня 12. РП багато.
50 більше.
Да, десь так.
Так, 50 плюс.
Уявіть, діти собі, 50 кілограм на собі нести і ще на бій.
Це якщо ми йдемо на одну добу, а якщо більше доби, то там наш рюкзак набагато більше.
Що в рюкзаку? Якщо це не...
Починаючи з спального мішка, сухпая, вода, фонарик, якісь
Запасні шкарпетки, носки, термобілизна.
Сухпай і багато-багато води. Чим більше візьмеш.
Та багато патронів.
Вітровологозахисний костюм.
Це в будь-яку пору року.
Будь-яку пору року.
Боєкомплект розпорягає на весь взвод чи відділення.
Також ми можемо нести якесь спорядження додатково, яке можемо розкинути кожному по рюкзаках. Якщо це кулеметник, він може поділитися своїми боєприпасами, розкинути на своє відділення. Також зв'язківець бере з собою радіостанції, зарядні для них, відповідає за зв'язок. Бойовий медик, він відповідає за рюкзак медика, що в ньому, яка в нього комплектація, що туди входить. Теж з розрахунку на ціле відділення або на цілий взвод.
Чи доводилося зі всім цим спорядженням повзти? І на якій відстані?
Ми тільки й повзаємо.
Тільки повзаєте, так?
Також незамінна річ, яка повинна бути у кожного, це саперна лопатка, тому що потрібно понижити свій силует, швидко викопати собі укриття. Воно дійсно якби спасає нам життя.
А як часто ви можете зв'язуватися зі своїми рідними, якщо, наприклад, не годину? Чи можете взагалі?
Буває до тижня зв'язок з рідними відсутній.
Що буде, якщо наступити на міну?
Буде мінно-вибухова травма.
А чи допомагають вам наші молитви та оберіги, які ми вам робимо?
А вже ж допомагає.
Так, звичайно.
Відчутна підтримка, так?
Так, звичайно.
Дитяча, я думаю, Дитячі побажання, вони мають більш такий позитивний, енергетичний якийсь посил, і воно, думаю, має стояти.
Дякую вам за це.
Ви завжди в наших думках.
Скільки найменшому з вас?
22 роки.
22 роки наймолодший.
А найстаршому?
А найстаршому?
40.
42, но чувствуется на 25.
А які взагалі були плани до початку війни? Були ж якісь мрії, плани, сподівання?
Так, звичайно.
А в кого їх не було?
Працювати, розвиватись.
Жити, як мінімум.
Виховувати, Виховувати дітей.
Спокійно жити, тихо, мирно.
У кожного є сім'я.
У кожного є діти?
Ну, Ні, практично.
майже.
Практично, так.
Взагалі за військових говорю. У кожного є сім'я, лучше, звісно, щоб спокійно все було. Спать вдома, там десь там.
Що найважче на війні? Для кожного з вас?
Терять близьких.
Це найважче.
Да, втрачати побратима, з яким не один рік прослужив, і бачити, що його вже немає поряд, це дуже важко. Ще важко бачити, як страдають обичні люди, мирне населення, так як це було в Ірпіні, в Бучі. Це дуже важко. Нічому не винні люди взяли на себе основний удар.
Навіть зараз і ми, коли навіть не знаючи вас, кожного дня і на хвилині мовчання, і просто так приходячи на роботу, і молимось за вас, за кожного з вас, навіть не знаючи, переживаємо, хвилюємось, напевно, не менше, ніж ваші рідні. Так, діти?
Сьогодні день вишиванки, а у нас таке відчуття, що кожен з нас родився в цій сорочці. Раніше, якщо десь щось, якийсь нещасний випадок, то говорять, ось родився в сорочці. Ось і ми пов'язуємо свою роботу, так як ми ризикуємо кожного дня. А сорочка, вишиванка, вона як оберіг.
Це допомагає?
Так, допомагає.
Що ви будете робити після перемоги?
Отдыхать.
Празднувати.
Праздновать нашу.
Відбудовувати більше всього ж. Відбудовувати країну.
Пам'ятаєте ви свої шкільні дні, як хто з вас вчився і наскільки важливо зараз нинішнім школярам навчатись добре? Що порадите?
Ви знаєте, що знання – це найцінніший скарб, який може бути. Ви своїми знаннями можете багато чого досягнути. Це дуже важливо сьогодення. Тому навчання – це саме-саме головне.
Краще вчитись зараз, поки є время. Бо виростете, захочете куди-то піти працювати, а ви нічого не знаєте. Вам прийдеться потім це вчити, а це буде тяжелее, чим.
Ми хочемо вам всім подякувати за те, що ви захищаєте нас. Ви жертвуєте своїм життям заради того, щоб ми вчилися, щоб все в нас було добре, щоб всі люди в цьому приміщенні, щоб вони могли працювати. Просто ми хочемо вам подякувати.
І ми вам хочемо подякувати, що в нас за спиною стоїть така підтримка, як ви. Це нам дуже допомагає. Дякую.
Дякую вам.
Дякую. Дякую.
Так. Завдяки вам ви нам надаєте нам велику мотивацію. Завдяки вам ми виконуємо свою роботу відповідально, знаючи, що нас вдома ждуть такі діти, як ви. Ви – це світ нації, будуще нашої країни. Я думаю, що кожен з вас патріот, який в майбутньому нашу країну прославить на весь світ. Дякую вам велике. Мій позивний Шева. Я командир взводу Національної гвардії. У нас підрозділ займається різними справами, так як ми універсальні. Все зависить від бойового завдання, а там вже ми підстраємося під нього і стараємося все виконати.
З чим ви можете займатися? Які завдання, ви сказали, універсальні? Це що сюди входить?
Універсальні, ну, ми як і піхота можемо виконувати завдання, і як розвідка.
Угу.
Так що на полі бою нема такого, що ти окремо чимось займаєшся. Є різні завдання, і під них треба підстраюватись і все виконувати. Так як людей на передових позиціях дуже мало, і на нас лежить велика відповідальність, тому виходимо з того, що є.
Угу. На якому ви напрямку зараз працюєте? Де саме?
Ну, переважно це Херсон, Запоріжжя.
Угу.
Працюємо там. Задачі поступають різні в будь-який час. Ніхто не знає, що буде завтра і де ми будемо завтра.
Не боїтесь ніяких задач? Готові до всього?
Ну, <laughs> за 2 роки війни навіть більше, Ну, багато що побачив, готовий до всього. Але страх, він присутній завжди. Це наша робота захищати і бути на цій грані життя і смерті. Тому хто як не ми.
Сьогодні ви знаходитесь у Балтському ліцеї номер 2. Чому ви тут і з якою метою?
Нас запросили.
Угу.
Це велика честь нам побувати тут у вас, поговорити з дітками, подивитися, як вони налаштовані. Я бачу, що у вас тут національно-патріотичне виховання на дуже високому рівні. Ми дуже вам вдячні. Це дійсно мотивує нас, і тому ми в подальшому будемо виконувати свою роботу на всі 100%, так як знаємо, що за нашими спинами є така дітвора, наше майбутнє. Тому дякую вам і діткам.
Сьогодні такий непростий день, сьогодні особливий день, день вишиванки. І на зустрічі з дітьми ви сказали, що кожен із вас почуває себе в цій вишиванці, як раніше говорили, що народилися в сорочці. Який сакральний зміст ви вкладаєте в це поняття і яку роль для себе ви окреслили от саме в вишиванці українській?
Ну, вишиванка – це як ну, національна наша річ, вишиванка. Це як бронезахист наш. Ми відчуваємо, що коли ми свою броню знімаємо, то ми або під нашою бронею є отака національний символ наш, це вишиванка. І це як оберіг. Як оберіг, і тому бронезахист – це бронезахист, а є й друга якась сила, яка нас оберігає. І тому ми пов'язуємо свій захист не тільки з бронезахистом, але й з сорочкою. Тому що народився в сорочці, а сорочка в нас в Україні – це вишиванка.
Наскільки важливою є підтримка тилу, наскільки важливою є дитяча підтримка сьогодні? Чи відчули ви сьогодні ту енергетику от дитячу і що вона вам дасть?
Так, а вже ж відчули цю енергетику, це незамінна річ, коли ти знаєш, що в тебе там, тебе хтось чекає. Це дуже важливо знати, що ти комусь потрібен. Нехай їхні мрії здійсняться. Ми зробимо все по максимуму, щоб вони собі прокидалися під мирним небом. Так. Я думаю, що в майбутньому кожен з них доб'ється своїх висот, їм якби міцного здоров'я, нехай їх успіхи і Ну, будуть на кожному шляху їх супроводжувати вдача. Я думаю, ви теж все робите для того, щоб з них виросли люди з великої літери. Я впевнений у вашому цьому ліцеї, що тут дійсно дають дуже великий рівень знань, тому що і мої знайомі теж тут вчилися. То дякую вам.
Добре, ми дякуємо вам за роботу, за щоденний ризик, такий, який ви несете, таку важку ношу. Віримо в Збройні сили, віримо в перемогу і слава Україні!
Героям слава!
Дякую.